Дощ – це не привід відкладати поїздку на велосипеді. Так, мокро, слизько, але якщо правильно підготуватись, катання буде точно в задоволення. І головне, ви не втрачаєте форму, коли інші сидять вдома. Сьогодні поговоримо, як краще себе підготувати до катання на велосипеді в дощ. В першу чергу ми поговоримо про одяг, адже саме від нього буде залежати, чи потрібно вам буде брати на наступний день лікарняний. Передусім, не вибирайтеся, коли дощить, у звичайній куртці. Потрібен легкий дихаючий дощовик з мембраною, який не дасть промокнути, але дозволить тілу дихати. Під нього синтетика і в жодному разі ніякої бавовни. Вона намокне, охолоне і через 20 хвилин вам стане реально холодно. На ноги обов'язково одягаємо водонепроникні бахіли або водонепроникні шкарпетки. Також для вологої погоди чудово підійде взуття на гуртекс. До речі, розкажемо вам про дієвий лайфхак. Якщо ви катаєте у вологу погоду, то рукавичок з технологією Windstopper повністю достатньо. Але якщо під час катання почалася сильна злива, одягніть звичайні гумові рукавички поверх ваших. Вони створюють парниковий ефект, це дасть додаткове тепло і ваші руки будуть залишатися сухими. І обов'язково яскраві кольори або світловідбиваючі. Якщо ви збираєтеся їздити по дорогам в дощ, то і для водіїв авто суттєво зменшується видимість і вас вже не так помітно на дорозі. Тому чим яскравіше ви, тим краще. Далі, підготовка велосипеда. Перед виїздом перевірте тиск у шинах. Якщо у вас був максимально дозволений тиск, то потрібно трішки спустити. М'якша гума краще тримає мокрий асфальт і не ковзає. Якщо збираєтеся їздити швидко, обов'язково потрібно встановити крила. Якщо не хочете повнорозмірні крила, є швидкоз'ємні. Вони також достатньо захищають. Такий апгрейд на велосипеді може додати доволі багато комфорту, адже без крил бруд з-під коліс летить куди завгодно, а воно вам не треба. Коли ми говоримо про катання на велосипеді в складних умовах, це завжди підвищений ризик, тому потрібно максимально цей ризик небезпеки зменшити. І ліхтарі цьому дуже допомагають. Краплі, туман, мокрий асфальт – усе це зменшує видимість. Водії бачать гірше, а ви ще менше. Передній ліхтар освітлює дорогу, показує ями, калюжі та гілки. Задній сигналізує, що ви є на дорозі. Світло допомагає не тільки бачити, а й бути помітним. А коли навколо сіро і темно, ваш велосипед має світитися, немов маяк. Тож, перше ніж виїхати, перевірте батареї, вмикайте ліхтарі і катайте упевнено, бо в дощ головне не швидкість, а видимість і безпека. Давайте також поговоримо про мастило для ланцюга, адже від нього може залежати ресурс вашої трансмісії. У дощ мастило з ланцюга вимивається буквально за кілька кілометрів, тому використовуйте спеціальне мастило для вологих умов, воно густіше і тримається довше. Якщо ви потрапили під дуже сильну зливу і ваш велосипед важко впізнати через забруднення, то після такої поїздки обов'язково очистіть ланцюг від бруду і нанесіть новий шар мастила. Це дрібниця, але вона реально продовжує життя вашої трансмісії.
Далі, техніка їзди. На мокрому асфальті ваші рухи мають бути менш активні, ніж зазвичай. Не робіть різких поворотів і гальмувань. Це головна причина падінь у дощ. Гальмуйте заздалегідь і поступово. Спочатку заднім гальмом, потім переднім. Також на поворотах не закладайте велосипед занадто низько. І оминайте дорожню розмітку, металеві решітки, трамвайні колії. Вони перетворюються на лід. Давайте ще поговоримо, що потрібно зробити після катання на велосипеді, коли ви прийшли додому. В першу чергу не кидайте велосипед мокрим. Протріть раму, ланцюг, гальма і змастіть ланцюг. І дайте висохнути велосипеду. І найголовніше – це навчитися отримувати задоволення від катання на велосипеді в будь-яку погоду. Катання в дощ має свій особливий вайб. Мокре повітря, запах асфальту, ніхто не заважає, дороги майже порожні. Якщо все зроблено правильно, ви отримуєте чисте задоволення і ще й тренуєте реакцію та контроль. Тож, не бійтеся дощу, готуйте велосипед, вдягайтеся по погоді і катайтесь з кайфом. Ви були на каналі MERIDA BIKES Ukraine. Не забудьте поширити це відео тим людям, які катають цілий сезон на велосипеді. Дякуємо вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Ще побачимось!